Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю вас! Я вас вітаю. Запропоную таку вигляді вступної своєї промови, таку невеличку розмову на тему національної паразитології. Бо ми ще зі шкільної партії. Я думаю, всі знають, що паразити то такі, знаєте, істоти організми, які прекрасно собі живуть за рахунок основного організму. Поки він вкалує, працює і живе. То й вони попри нього і на ньому прекрасно собі живуть. І напевно в державному вимірі ось такою аналогією на тему паразитології є. Державне чиновництво, державні службовці, чиновники, які сидять власне на платниках податків і отримують зарплату в нашому випадку за те, і при чому дуже велику зарплату, і що важливо, бронь від усього отримують за те, аби навіть не полегшувати громадянам, вільним громадянам життя, а навпаки, ускладнювати. Не давати, а забирати, не сприяти а постійно, знаєте, тільки дозволи давати і контролювати. То ось, власне, я чому про це говорю? Бо воно все завжди в, ось в, ну, все крутиться навколо теми багато наших думок, поганих навколо теми. Доцільного використання коштів, а де взяти гроші. Ми ж є світовий прохач, і ми в такому статусі вже два роки. Так, власне кажучи, оцей національний паразитарій він теж має тут певну свою долю і вимір в числах абсолютних теж. Ну там це не йде мова про неповні два мільйони. Там, якщо бути точнішими, мільйон вісімсот це є кількість власне людей. Які на державному працюють на державній службі, з них 160 тисяч це є власне державні службовці високого рівня. Фактично можна сказати, що. Ці 160 тисяч, здебільшого, вони приймають майже основні рішення стосовно всього, що стосується е, в державі. Є там до мільйона працівників, це вже розкидані по всій країні, працівників місцевих органів від обласних, районних там селищних і так далі. І прошу зауважити: 560 тисяч, тобто трохи більше півмільйона людей, які є працівниками різних міністерств. О. Ось такі, власне кажучи, в умовах війни, ось власне, і назбируються до двох мільйонів е, осіб, і вони нам, оцей весь ця вся чота, ця вся когорта, це весь сон державних чиновників і службовців різного рівня. Державі куштують, тобто, платникам податків по утриманню і по зарплаті 100 мільярдів минулого року. Цього року 112 мільярдів. Тобто, все. Весь чиновницький прошарок, який мав би бути покликаний полегшувати і сприяти громадянам життя. Ну, ось вони коштують громадянам 112 мільярдів гривень цього року. І це при тому, що населення скоротилось на кілька мільйонів. Ну, бо страшна еміграція воєнна. Всі то знають. Територія на 20% скоротилась теж. І при скороченому населенні при скороченій території ми з кожного року бачимо ріст прошарку чиновників, тобто менша є отримувачів послуг державних, а надавачів більшої. Ну і відповідно видатки на них теж більшають, і зарплати їхні теж більшають. І коли ми про цю тему можемо собі розмірковувати, так чисто теоретично зміркувань, знаєте, такого правильно газди, Господарського підходу, який би мав знаєте, думати, от є якась загальна копилка, от куди в першу чергу дати, коли просим <пас> всього, світу, коли така біда страшна, з війною, доходи населення падають. От мудрий ґаз що думає, як розподілити то, що є? Та, власне кажучи, тут якось, знаєте, так мимовільно спадає на думку ця така ідея ну вона не фікса, вона просто поки що ідея. Про мільйон дронів. Як ви пам'ятаєте, минулого року, в грудні місяці, президент пообіцяв мільйон дронів. Ну би цього року, ну вже от оскільки, вже травень пройшов, та то вже один квартал пройшов. То ну якби поки що не то, що півмільйона немає таких цифр. але то таке, може, то ще буде. І от власне пораховано, що цей мільйон дронів, отак, якщо б одноразово треба було його зробити, то це є 56 мільярдів. Це є рівно половина. Від усього бюджету, який з'їдає чиновницький апарат в Україні, тобто, отак от чисто гіпотетично. Звичайно, того не буде, тому що ну, державні э, служби мають працювати, люди мають бути, отримувати зарплати, папірці перекладати з одної стоси в другу. Хтось має їх підписувати, хтось має їх возити, хтось має писати звіти. Ну і то все має працювати. Державна машина пихтить, пухтить, працює. Ну, то ми розуміємо, що то не буде. Але так чи то теоретично: от якщо наполовину розполовинити видатки на державний апарат, ми миттєво отримаємо мільйон дронів. А мільйон дронів це є та річ, яка миттєво міняє і ламає хід війни. І це військові аналітики вже описали. Тобто, умовно кажучи, якби це було в такій кількості, якби наша війна була наводнена такою кількістю безпілотників швидкими темпами, а для цього треба просто вкоротити половину держапарату, отак якщо треба вже на вже, то це б суттєво зламало хід війни. Ну але про це доводиться напевно лише теоретизувати та фантазувати, тому що насправді у нас є те, що я б назвав як фінансовий рай. Це є фінансовий рай для чиновників, для службовців, для всіх людей, які працюють якби на державу, які споживають гроші платників не, податків. Тому що якщо брати міністерства, то власне аналіз за минулий рік свідчить про те, що в Україні немає жодного міністерства, яке би не збільшило зарплатний фонд і взагалі видатків на себе. Жодного. При тому, що нагадую. Населення скоротилося на кілька мільйонів, територія е, скоротилася на 20% через е, е, окупацію е, Росії. Якщо, наприклад, брати останню історію з Рахунковою Палатою, то хочу теж це зазначити, бо це маленький пункт, але дуже живописний. Звільнено сім членів Рахункової палати. Вони на руки отримали 9 мільйонів відпускних всіх за звільнення. Сім людей отримало на руки 9 мільйонів, тільки тому, що їх звільнили з роботи. Це до теми, як держава ставиться до своїх штиків, як вона їх береже. Нагадую, Фес це повністю все те, про що ми говоримо. Воно є в першу чергу захищене бронею від війни. І може працювати, як то кажуть, на благо держави. Якщо брати обласний рівень і обласні державні адміністрації, то по всій країні. За підсумками року і по бюджету на цей рік зарплатний фонд це не просто видатки. Це суто зарплати зарплати чиновників на обласних рівнях. Всюди по країні сумарно усереднено зросли на 63%. тобто плюс 63% зарплат збільшені при падінні загальних зерну загальних доходів. Населення, якщо брати суто обласне, весь чиновництво обласне, то країні воно в рік коштує 6,5 мільярдів гривень. І якщо брати, якщо ви те чим займаються, то власне кажучи, вони займаються тим, що вони отримують зарплати. Тому що я теж був здивований, але аналітика фінансова показала, що Зарплати обласних чиновників становлять 77% від взагалі всього кошторису обласного органу. Тобто, обласний орган існує для того, аби 77% бюджету того органу брали тільки зарплати. А 23% – це вже решта діяльність. Ну таке ну, наприклад, моно антимонопольний комітет дуже цікавий орган, бездіяльний, імпотентний. Його не існує в країні. Він існує лише на папері, тому що наша. Країна, економіка є монополізована олігархами, і антимонопольний комітет ніяким чином монополії олігархічні не руйнує, навпаки захищає. Так, от, наприклад, антимонопольний комітет, абсолютно бездіяльний орган. Ось, наприклад, на цей рік зарплатний фонд в цьому органі бездіяльному зріс на плюс 150%. І тепер бюджет всього, всіх тих зарплат антимонопольників зі 170 стрибнув аж до 420 мільйонів. Причому, що дуже характерно, коли укладався бюджет на цей рік, то сам цей орган антимонопольний просив 224 мільйони. Але відбулася одна маленька правка одної людини, яка називається Арахамія. І за рахунок правки арахамії докинули лише плюс 200 мільйонів більше, ніж сам орган той просив. Ну, люблять у нас антимонопольні комітети боротьбу з олігархатом і так далі. Загалом, якщо так взяти, до чого це все, тобто, власне кажучи, це все така, якби е, ну я постарався таку зробити довідку, підбірку е, таких цифр на тему, яким чином ось можна було би все ж таки переглядати державі раціональність державних витрат в умовах, коли повторюю кількакратно населення зменшується, території втрачаються. А сон всього, що обслуговує державу, працює на державу, а отже, воно є заброньоване, діти їхні за кордоном, маєтки їхні, все нормально і так далі. Там, якби є, тут би мовити, все в них добре, плюс 150% зарплат, там ще плюс кількість і так далі. Останнє, що я скажу, зокрема, от просто через держзакупівлі, це мирні витрати. Через Держзакупівлі пройшло за рік три, майже трильйон. То дуже грубо, але там майже трильйон. Ну якщо так брати в доларах, це 25 мільярдів доларів. Якщо порахувати, що ми молилися на американську допомогу в розмірі шістдесят, то це є, от ну, майже майже половина, скажімо так, це власне це все, що пройшло на через систему Прозоро державні закупівлі тендери на так звані мирні цілі, натомість на Збройні Сили України в умовах війни. Закладено шість мільярдів доларів. Тобто, це є одна четверта від того всього масиву, який проходить в державі, на так звані мирні цілі. Ну і тут питання власне до раціональності, і це звичайно тут кожному робити свої висновки. Я так постарався дуже побіжно дати основні такі цифри. Вони, як на мене, є доволі цікаві, доволі промовисті. Тут кожен може теж собі зробити свої висновки та й просто mm -hmm. взяти до відома. Пане Остапе, і... але давайте згодимося, що вони працюють, чиновники, 24 на 7-7 днів на тиждень, а простий громадянин працюючий, він працює 8 робочих годин і 5 днів. Так? Чи не так? <смі> чи так? <смі> ну ну це риторичне питання. Звичайно. Так? Ну я, наприклад, от я, я теж це собі підібрав, ці трати. Чому я не звернув увагу? Бо ну в нас ж постійно стоїть лемент про те, що ну ніде нема грошей, на то нема грошей, на то нема грошей. Ну так я ж кажу, це весь національний паразитарій. Це ж не можна, ну якби тут зрозуміло, що все одно державна машина мусить бути так, але воно мені здається, що вона може і могла би бути приведена до відповідності до воєнних реалій і до пріоритетності. умовно кажучи, якби в мене стояла, ну так грубо, звичайно, на хлопський розум. Це але якби в мене стояло питання, може навіть вкоротити то трохи, але тоді буде ну не мільйон дронів, так півмільйона. І воно суттєво все переламає за лічені тижні. Понас... Ну, то, звичайно, то може треба було би то подумати. Ну але ж ну ви розумієте, то ж, якби то ж треба було подумати, так? А тут в ну, нас напевно трошки інші протези. Пан... Ну але то є мудріші люди. Я думаю, вони правильно собі. Пане Остапе, але антимонопольний комітет має широкий функціонал, в принципі, до прикладу, ну, він повинен він, контролювати він би мав мати широкий функціонал. Давайте я наведу але... один приклад. До прикладу, є реклама, яка є незаконна, От, прихована реклама, але є заборонена в нашій країні закон України про рекламу. І якщо б. От як яка сама структура? Тобто громадянин має побачити цю приховану рекламу і звернутися до антимонопольного комітету або до Держспоживслужби, і вони повинні зробити якісь певні дії. А сам антимонопольний комітет без звернення нічого не буде робити. Отакну от, от так. та він так і працює. Якщо є якийсь позов, когось на недобросовісні, неконкурентні дії, когось ага. то вони розглядають сама держава. Просто спостерігає за тим, як хто між собою подомовляється і поділить ринок монополь монопольно. А в нашому випадку це абсолютно бездіяльний орган. Я чому так на нього звернув увагу? Бо я так собі теж порахував, якщо взяти. Там штат антимонопольного комітету, а він не змінився. Там 300 людей в центральному офісі і ще там 300 з чимось по територіальних відділень. То вони, фактично, якщо поділити на зарплатний фонд, то один антимонопольник коштує платнику податків 600 тисяч. Угу. Ну, монополії в нас нема. У нас монополії всі поборені. Пане Степе, та... пропоную перейти до наступної теми. Я Дуг... теж. Так, Дугін і Карлсон. Про що американський журналіст говорив із мозком Путіна, який закликає убивати українців? Складна тема, бо я побачив, як ось певна категорія нашої бульбашки я дуже часто називаю бульбашкою, бо ми живемо в своєму світі. Ми не розуміємо, як це назовні працює. От для мене це є доволі тривожний і неприємний факт, що на світову медіа-арену Кремль випустив свого ідеолога. Тому що Дугін це, щоб не перебільшувати, як то кажуть, теж не приписувати якогось, знаєте, там надмірного, там, але це є архітектор і розробник цілої парадигми руського міру. От, концепція руський мір. Де він поєднує і есхатологію православія, і боротьбу з лібералізмом це на ідеологічному рівні, і перевагу держави над людиною це на політичному рівні. Весь цей конструкт руського міра розробив Дугін ще в нульових роках. І, власне, з початку свого царювання Путін опирався саме на ідеологію і концепцію Дугіна про руський мір не тільки опирався, але й реалізовував. Тому от коли ідеолога і архітектора цілої парадигми, а вона є світоглядно прошитою, випускають на широкий загал, то власне кажучи, для мене це є сигнал того, що Кремль фактично, якби на кон ставить дієздатність самої ідеї руського міра як такого. І, і, і я би тут і, ризикнув би не погодитися з доволі такими легковажними жартівливими оцінками наших там багатьох якихось знаних людей, які там кажуть: А там, Та якоїсь, якоїсь на намолов там, якоїсь фігні, і, про якісь там гендери, про лібералізм, про, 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 про штучний інтелект, про загрозу нейромереж. про... Про, про те, що традиціоналістські держави і, і, і імперії це є супер, а всі інші це є минулий день. І вони не минучі Знаєте, Отаке от легковарне ставлення. Я би ризикнув не погодитися з таким легковарним ставленням, тому що на певну категорію такого. Ну, от такого простого пересічного західного суспільства, який вихований, як я написав у своєму телеграм-каналі на суміші матриці і термінатора, дуже добре лягає така ахінея, такий гламурний фашизм. Це лягає дуже добре. І знаєте, з розявленими ротами оцей Плебс буде слухати про загибель лібералізму. Про деградацію сучасної людини, про те, що штучний інтелект людей зажене взагалі під плітості, вони будуть слухати, як кінематографічну якусь довідку. Знаєте, їхня уява бурхлива буде малювати такі знаєте, апокаліптичні речі. А власне дугін якраз через ту свою квазі-езотерику, таку квазі-метафізику псевдо. Він моделює власне, оцей протилежний світ з традиціями, з вірністю державі, оце, що, що русський мір на цьому базується. Тому це насправді, є, як на мене, дуже неприємна річ, тому що нам на рівні масовому західному як би то не хі-хі-ха-ха наші всі доморощені експерти, які далі свого перепрошую не можуть вилізти носа. І не бачить широкої картини. Воно там буде дуже добре засвоюватися, і взагалі весь цей русонацизм як такий, оцей расизм, який ніби є засуджений. Він через таких, як дугін, шармово досить вишукано для цієї аудиторії, наголошую, подається мало не як якийсь там інтелектуальний там. Прям Фонтан і, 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 і розумієте, Тобто оце, якби оцей сам факт, що Дугіна випускають як ідеолога руського міра на свій широкий, воно свідчить про те, що, власне, на кон ставиться взагалі вся ідеологія руського міра. І я, власне, так це трактую. Я далекий від того, що воно якось там дуже сильно е, ну, там, засимпатизують американці. Ну, бо то більше на американський ринок ішло, та? бо Такер Карлсон, то є трампійський. Придворний журналіст популярний саме в цих колах, але тим не менше, звичайно, я не я не буду вважати, що то прямо завтра всіх закохає прямо знаєте, руською ідеєю, але воно створює ось цю таку псевдоінтелектуальну вітрину для абсолютно людожерської дегуманізованої ідеї руського міру, геноцидної ідеї, і це власне кажучи, треба віддати належно ворогам. Вони це вміло роблять. На про жаль від України в нас немає сильних наративів і наративщиків, які могли би на концептуальному рівні ось щось схоже, якби продукувати. Ну це якби інша тема. Uh -huh. Ви мене запитали суто за думки на ось моя думка є така. Зрозуміло. Добре, перейдемо до наступної теми. Я дуже хотілося почути, що ви думаєте з цього приводу Україна повідомила секретаріат Ради Європи про зміну переліку винятків із власних зобов'язань за документами Ради Європи, у тому числі Європейською конвенцією справ людини та особ... основних свобод. От таке. Я думаю, ви знаєте про що я говорю. Ви знаєте цю подію, ви знаєте воно... цей список, і воно ніби нічого, воно нічого там толком не міняє за. З того, що останні два роки були, тому що з моменту великого вторгнення і воєнного стану в Україні фактично заблокований і знерухомлений основний пакет прав і свобод громадян це через воєнний стан і, власне, цей список прав зараз просто держава. Не, не би, за, засвітила перед європейськими колегами, що буде відступ від дотримання цих прав в такий спосіб. Держава не просто якби констатує, що деякі базові права людини там є великий список на дві сторінки. Mm -hmm. Вони не працюють в Україні і дотриматись не можуть, і держава не гарантує її дотримання. Я це радше сприймаю як попередження. Що держава і не збирається думати коли-небудь про повернення цього пакету прав? Держава, ніби попередила, знаєте, це таке. Ну якби грубо кажучи, я я типу, тебе попередив, що я тебе зараз е, візьму е, молотком і вдарю по голові. Значи, як я тебе вдарю по голові, то щоб ти не казав, що я тебе не попередньо. Ну от грубо. Ну я так дуже вульгарно, звичайно, то не пасує так до державних справ, але ну так на так воно і виглядає. Тобто, фактично, якби держава сама засвітила ті права, дотримувати яких там, чи навіть намагатися, чи якось пробувати, хоча фрагментарно. Вона навіть і не буде пробувати це є попередження про відсутність прав. Відповідно, це звичайно лягає тільки на воєнну дійсність. Це стосується самого правового статусу того воєнного стану, який дійсно призупиняє чи скажімо, так, робить неможливим дотримання всіх громадянських прав і свобод. Але тут мені здається, тут просто дуже показово, що власне сама держава їх перераховує і визнає, що тут вона якби вмиває руки. Так що будьте готові трошки побути безправними. Ну, ми безправними. Ну я маю увазі, ми громадяни України, які в Україні вже е, в більшій мірі є два роки, і це через війну безумовно зв'язано. Воно якби нам уже суттєво ролі і не грає, але це така є сигнал назовні про те, що дійсно Україна є країною дуже в значній мірі безправних громадян. Пане Остапу, до речі, українська правда пише, зазначає, що це таке не перше повідомлення України про можливе обмеження певних прав громадян через російську агресію. Вже таке було в 2015 році, тобто призупиняло. Так, але там звичайно воно не стосувалося більшості інших прав. Кордони тоді ніхто не закривав, ба навіть більше зарахув, ну, попри те, що тоді йшло, Ну тоді то називалася АТО, як ви пам'ятаєте, антитерористична операція. Тоді йшло це АТО то навіть попри АТО не Україна отримала безвізовий режим, і всі українці собі прекрасно роз'їжджали по всій Європі в мільйонах кількостях. Ну тобто, це це тоді було стосувалося лише власне таких базових прав суто при фронтових районах. А інша ну і решта країни ніяким чином навіть того не відчули. Ну це угу. тоді. Ну що ж, в мене є ще такі е, теми. Новопризначена міністрка закордонних справ Латвії Байба Бража заявила, що Україна отримала від деяких партнерів західну зброю із дозволом бити по російських територіях. Оце е, така новина. І ще може поговорити про московський патріархат. Що вибере? Ну, та що тут говорити? А що тут говорити? Ми вже говорили і говорили про то московський педагога, Говорили, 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 говорили. Все, всі ну, я. А от в понеділок прийшов суд і сказали: зніміть, будь ласка, електронний браслет з того паші Мерседеса. Його дуже треба в ліву ногу. Не може паша Мерседес їздити на Мерседесі треба зняти електронний браслет та відпустили додому от вам і вся розмова про московський патріархат угу. ну як якщо треба вліву підстав праву щось вже знайоме то вам вдалося. Так, і Паша Мерседес казав, що коли він носить бруслет, то називати його Паша Тесла. То, між іншим. Да. Так, ну, але ще є одна новина. Служба безпеки України повідомляє, що задокументувала злочин, злочини з боку очільника Запорізької єпархії УПЦ МП митрополита Луки в миру Андрія Коваленка. Його да. підозрюють і там зараз провозять у релігійній ненависті. Так, у розпалюванні релігійної ненависті в Україні, і зараз про про пр пройшов. Я так розумію, уже обшук. Е, в ну нього... ось ну тобто, я кажу, одна рука знімає електронний браслет з паші мерседеса. Відпускають його. Питання з київською лаврою не вирішено. Що то штурмували, ходили там, цілі делегації, цілі міти далі? Воно окуповане є московськими тими попами та батюшками, які там і зброю тримали і агітаційну літературу, і посвідчення всяких там іноземних цих mm. всяких спецслужб російських ворожих і так далі. Ну тобто я ж кажу, от одна рука робить те, друга рука робить то. Ми... Говорячи, постійно вертаючись до теми все одно Московського патріархату, все одно приходимо до думки, що немає в держави політичної волі і професійності, і системності в, ну, і в боротьбі з таким дуже сильним обширним і системним явищем, як Московський патріархат. Ось, от, роміти, це, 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 це до того, що або братися до того серйозно і так під корінь, або от такими. Точковими кроками то ще буде і 10, 20, 30 років і так далі. Ну от тут інакшого нічого не можу сказати. пане Остапе, Будемо завершувати. Я вам кажу велике дякую. І з нами і був Став Друздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Ми йдемо далі за програмою. Гарного дня, до побачення. Дякую.